Нафтобази горять, літаки падають, на фронті втрачаємо території. Серіал під назвою «Мідас» продовжується. Я вас вітаю, давайте розберемося, а що сьогодні відбувається. Ну і почнемо з приємного. Птахи Мадяра спалили просто лігво Оріонів, дрони такі. Це просто топ-новина. Сам Мадяр підтверджує, що його бійці в ніч на тринадцяте листопада рознесли в Криму, а це район Кіровського, цілу базу, де росіяни зберігали і обслуговували свої дорогі розвідувально-ударні дрони під назвою «Оріон». А це дуже рідкісна і дуже коштовна пташка. Також літакопад продовжується в Росії, а саме в Карелії під час тренування розбився військовий літак Су тридцять. Пілоти загинули, ну, напевно, просто втомилися, тож так тримати. А ще привіт від Генштабу. Наші ракети і не тільки, також дрони відпрацювали по аеродрому Кіровське. М-м- влучили там, до речі, в стоянку гелікоптерів, також в П П О, горіла нафтобаза в Бердянську і спалили декілька складів в самій Росії. Тож робота йде, ворога знищується. А тепер давайте поговоримо про те, що відбувається у нас. Тут, на жаль, новини невтішні. Ворог продовжує свій терор. Одещина. Вночі шахеди атакували місто Арциз, влучили в об'єкти критичної інфраструктури, пошкодили адмін, адмінбудівлю і цехи. На щастя, люди не постраждали. Херсон, тут просто лють. У місті дві, дві бригади швидкої допомоги наїхали на російські міни пелюстки. Це такі маленькі штучки, розкидаються дронами наразі. Одна машина везла хворого, інша їхала на виклик. Дивом ніхто з медиків не постраждав, але машини пошкоджені. Крім того, вранці дрони атакували сорокадев'ятирічного чоловіка. Він у лікарні з контузією та пораненням. Друзі, рухаємося далі. Аналітики Deep State кажуть, що за добу росіяни окупували понад сорок квадратних кілометрів. Це рекордний прорив за весь рік. Чому так сталося? Відповідає, що посприяла м, погода, а саме туман. бі бі сі News пише, що густий туман вимкнув наші дрони-розвідники і еф пі ві-дрони «Камікадзе». Ну і ворог цим скористався. Є навіть кадри, де їхня колона спокійно заїжджає у Покровськ по трасі. Зараз у місті йдуть важкі вуличні бої, а велика частина Покровська вже знаходиться в сірій зоні. Також з'явилася моторошна просто новина. Росія запускає програму розви-, розвитку Сибіру. Ну, звучить вона невинно, але насправді це підготовка до масової депортації українців з окупованих територій. Тобто наразі на, на Т О Т вже збирають списки людей для довгих відряджень, і це ну, тупо просто сталінські методи. Ну і наостанок, у головному корупційному серіалі під назвою «Мідас» новий поворот. Детективи НАБУ зустрілися з новим офіцером, він ФБРовець з США. Обговорювали вони саме справу Карлсона, Міндіча. А і, на мій погляд, коли в українській корупці... корупційній схемі з'являється ФБР, це означає, що справа вийшла вже на міжнародний рівень і зам'яти її по-тихому, друзі, вже точно не вийде. Ну, напевно, ці, це вже всі розуміють, навіть Зеленський відреагував, сказавши, що у президента не може бути друзів у таких справах. Друзі, я вам дякую. Підпишись, натисни лайк. До зустрічі.